Мої вітання телеглядачам каналу СТС. Це програма «Погляд». Я, її ведучий Максим Медель. Сьогодні говоримо про вчорашні гучні події навколо вибуху в офісі правого сектору. До нас у студію сьогодні завітав громадський активіст і близький товариш загиблого Олександра Яковенка Владислав Ломов. Отже, пане Владислав, вчора... Добрий день. Вчора правоохоронці, в тому числі, ну, і міліція, в основному озвучували свою версію. Як такової версії правого сектору не було озвучено. Можливо, ви, як близький товариш загиблого, і зможете нам відповісти на ті питання, які у нас виникли, і деякою мірою, можливо, озвучити позицію правого сектору. Отже, вчора в офісі правого сектору боєць підірвався на гранаті. Правоохоронці, в тому числі, ну, в основному міліція, озвучили дві версії. Перша – це необережне поводження зі зброєю, друге – самогубство. Прокоментуйте, будь ласка, цю заяву.
Ну, заява, я вам скажу, вообще, ну, якась фантастична дійсно, тому що помирати, я знаю точно, він не збирався, я з ним напередодні ввечері розмовляв. Тобто, ну, бачив його теж ось, нормально спілкувалися, плани строїли на майбутнє. А версія з тим, що необережне ставлення зі зброєю, ну, щоб ви розуміли, ну, яке може бути необережне ставлення зі зброєю, з гранатою. Ну, це потрібно видірнути чеку, щоб тільки щось сталося. А, ну, він дуже такий хлопець вже був обізнаний зі зброєю, він повоював рік, де він тільки не був, захищав Україну, тобто багато в яких гарячих точках, і в аеропорту в тому числі, і багато де він був. Так що я все просто, ну, не вірю, що таке може бути. Десь зацепитись якось її там витягнути, тобто теж, ну, це вона не так просто, тобто вона не так легко витягується, так що, ну, я не знаю. Навіть якщо у нього там десь якась граната і була, що, ну, я просто, ну, не вірю в те, що це так сталося якось.
А ваша версія, як могло, ну, таке трапитись от в місті вчора?
Моя версія, ну, це особиста моя версія. Моя версія, що це хтось поміг йому. Хтось чи кинув гранату, не знаю. Ну, він сам себе підірвати не міг.
За інформацією прокуратури, це у них було вивішено на офіційному сайті, у офісі багатоповерхівки, ну, у офісі правого сектору багатоповерхівці була чимала кількість зброї, в тому числі 3 гранати РГД. Хотілося б почути від вас, як вони могли туди потрапити і чи міг Олександр Яковенко привезти їх із зони АТО.
Ну, привезти із зони АТО, я вам скажу, що Зараз, та не зараз, а вже тривалий час до зброї, та й раніше у батальйоні, в якому він воював, і я воював, це добровольчий український корпус, ну, ставляться дуже серйозно. Бійці, які приїжджають і від'їжджають, тобто, ну, все ретельно обшукується. Тобто жандармерія є така служба, яка просто, ну, працюють там дійсно на совість. І я не знаю, я там сам був, просто, ну, не уявляю, як можна провести туди щось. Це так десь, може, випадково, але, ну, всі бійці правого сектору заїжджають, і коли приїжджають, і коли від'їжджають на ротацію там додому, всі обов'язково через базу. А на базі там, я не знаю, як там можна щось зберегти при всьому бажанні, чесно. А в офісі, ну, я там не так давно був, не бачив, навіть розмовляли з хлопцями на таку тему, що, ну, це дурість тримати щось в офісі в такому місці, просто, ну, про яке всі знають. Я навіть не уявляю, як вона там могла з'явитися, та зброя, чесно. Тому що, ну, вже обпікались на цьому, так сказати, і як вона там виявилася, ну, незрозуміло ні для кого. Взагалі, хто приніс і як вона там, непонятно.
Ну, адже ні для кого не секрет, і, в принципі, цю інформацію досить сильно розповсюджують і ЗМІ, що міста України наповнені зброєю. Ну, в тому числі от в Сумах нещодавно у п'ятницю знайшли два гранатомети і гранати в тому числі. Тобто звідки вона береться в Сумах і чи, можливо, все ж таки можна її якось вивести з зони АТО?
Зараз контроль, я ж повторююсь, що зараз контроль дуже серйозний, не тільки по правому сектору у нас, але скрізь блокпости, тобто, ну, контроль був слабенький, або його взагалі не було, як тільки це все починалося. Це моя так думка така, що тоді от реально можна було там, хто хотів, навозити там що завгодно. Зараз там уже, ну, я не так давно теж їздив, був, так що нереально щось привезти. Просто і на блокпостах перевіряють, і знову ж таки свої, якщо знайдуть, то мало не покажеться. Ну, тобто зараз вивезти важко.
Ну, це не перший випадок, коли гучні справи зі зброєю фігурують, ну, з правим сектором. Ви коли були членом правого сектору, міліція озвучувала інформацію, що саме у вас вдома в Тростянці знайшли арсенал зброї. Тобто, як ви прокоментуєте цю заяву? Це особисто проти вас гоніння?
Прокоментую. Да, прокоментую, ну як, міліція трошки зберігав я зброю не в себе вдома, в п'ятиповерхівці, як пишуть. Знайшли вони все в селі поряд, на окраїні села, там нема там сусідів ні з одного боку, ні з іншого, тобто в цілком безпечному місці зберігав. Поясню, Та я думаю, нормальні люди зрозуміють. Та і друзі мої знають, для чого я її привіз. Тростянецький район, от мій рідний, це єдиний район в нашій області, в якому нема зброї взагалі, в якому воєнкомат базується там в цьому паспортному столі. Це стид позор, я не знаю взагалі. Ну, такого нема, мабуть, ніде. Збройної кімнати нема, у них навіть дерев'яних автоматів нема там. В міліції теж плачевна ситуація. Так що чисто можете вірити, можете ні. Але у нас до кордону 35 кілометрів, я збирався захищати свій рідний город, якщо хтось, не дай Бог, сюди прийде. Тому що я був на Донбасі, я бачив, що це, як це, що це, ну, це страшно дійсно. Приїхав, як подивився, ні єдиної хати цілої нема. Ну, ужас просто. Люди все життя жили, щось наживали там, я не знаю, ну, страшно, не дай Бог, щоб сюди таке дійшло.
Угу. Ну, вчорашні події в офісі правого сектору вивели назовні конфлікт уже відкритий, мабуть, між правоохоронцями і самим правим сектором. Чи є ймовірність того, що ця організація стане поза законом для міліції на Сумщині? Ну і взагалі там події в Мукачево також, ну, це показали, що є такий певний конфлікт. В Сумах до цього, ну, якби все було спокійно, хоча підривали офіси партійні там «Батьківщини», «Свободи», але обходилось без жертв. Це перший такий випадок, коли, ну, людина загинула. Чи буде відкритий конфлікт, як ви вважаєте?
Я думаю, конфлікту не буде. Це не в інтересах ні наших, ні в їхніх. Як мінімум по місцевому рівню. Я не бачу, чому конфліктувати. Потрібно якось, я не знаю, зустрічатися, домовлятися. У нас тут і Суми, місто не таке велике, як для обласного масштабу. Потрібно якось, тим більше в такий час важкий в країні, якось, я не знаю, консолідуватися, якось об'єднуватись і зусилля об'єднувати для того, щоб не допустити, щоб тут таке було, а не конфліктувати між собою. Тим більше, що я вважаю, що, ну, наша організація достойна того, щоб її поважали. Я коли перший раз приїхав на учебку, це так із особистого, коли побачив, який там колектив, ну, мені не потрібні були ні зарплати, ні статуси. Дійсно, ну, всі, кожен особистість. Так що і Сашко той, що загинув, дуже такий хлопець бойовий. Я таких зустрічав в житті там буквально пару чоловік. І все. Не знав, що такі навіть в Сумах є. Поки не попав там. І познайомився з ним же знову ж таки в Десні. Хоча поруч тут, так сказати, так і жили, ну, один одного не знали. Так що Якось так.
Ви на своїй сторінці в Facebook озвучили інформацію, що загибель Олександра Яковенка – це може бути вбивство сплановане. Чи значить це, що правий сектор або ви особисто, там, друзі Олександра Яковенка будуть проводити якесь паралельне розслідування, які можуть бути його результати і наслідки?
Ну, звичайно, що якби будемо розбиратись в ситуації, це однозначно. Це хоч хтось збирається там розбиратись, не розбиратись, але розібратись як мінімум повинно в самій, тобто потрібно в самій ситуації, що сталося. Тому що, ну, я ж знову таки повторюю, що я не вірю в те, що він там сам це підірвав. Не вірю, хоч ну, не вірю в все. І для цього потрібно нам розібратися, що як сталося, ну, як, тому що було багато різних і акцій, і різних таких стичок, можна сказати, з різними людьми. Ну, Бог я знає. Ну, мені здається, що йому хтось поміг, я ж опять кажу. Не знаю. Мені так здається. Так що і розбиратись будемо однозначно, а там як Бог дасть.
Дякую, Владислав, за ваші відповіді. Будемо сподіватися, що розслідування буде, ну, чесним, справедливим.
Якщо можна, хвилину буквально розказати за Сашка, щоб всі знали, тому що про нього так пішло скрізь така інформація, і судимий там, і тому подібне. Я хочу сказати, що я зразу його от заповажав, коли побачив в Десні, познайомився, і за те, що він, да, він судимий, він тільки звільнився з тюрми тоді, але він був під надзором і поїхав воювати. Тобто він ризикував знову потрапити до в'язниці ще після війни. Він приїхав і каже, я хочу виправити свою біографію, показати, що я нормальний, буду воювати, покажу своїм духом таким патріотичним, що я не такий вже поганий чоловік, як про мене думають, буду міняти свою біографію. Я зразу так, ну, молодець. Тобто, і потім просився завжди, ми от приїхали, кого куди там розподіляли, він в саме пекло завжди. Я, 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 можна, я. Я йому кажу, ну, як це ж не сім життів, як у кота там, чи якось, ну, я приїхав виправлятись. І за цей рік, я ж кажу, він, ну, завтра побачите на похоронах, приїде півбатальйона, його всі знають, поважають, бачили, ну, з яким завзяттям і відвагою він воював. Так що він достойний хлопець, повірте на слово. Тобто за якогось там пройдоху я б нічого не казав, а це достойний хлопець. Так що помиляються люди, які думають про нього погано.
Дякую, Владиславе, за ваші чесні відповіді. Будемо сподіватися на, ну, знову ж таки, чесне і неупереджене розслідування. Поховання і прощання з Олександром Яковенком відбудеться завтра у Свято-Воскресенському соборі. На все добре.